На водоочисній станції комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Горішніх Плавнів» стартували важливі роботи з оновлення фільтрувальних систем. Про що йде мова, де відбуватиметься заміна фільтрувального матеріалу та упродовж якого періоду заплановано завершити роботи, дізнаєтеся із сюжету.
Заміну фільтрувальної засипки фахівці комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» розпочали на швидких фільтрах. Вони відіграють ключову роль у процесі очищення води. Фільтрувальним матеріалом виступає цеолітовий пісок, а саме кліноптилоліт – природний матеріал із унікальними сорбційними властивостями.
Цей мінерал використовується для очистки води на швидких і повільних фільтрах на нашій водочисній станції. На повільних фільтрах ми замінили близько вісім років тому таку засипку, а зараз прийшов час, і ми відповідно вчасно підготувалися і з сьогоднішнього дня починаємо заміну такої засипки на наших швидких фільтрах. Ці швидкі фільтри на собі несуть основну, основне навантаження, головне навантаження для очистки вхідної води, яка потім стає питною. Тобто на цих фільтрах зупиняються всі шкідливі домішки, всі взвішені частини і, скажімо так, основна маса тих хімічних елементів, які є небажані в воді, вона залишається на цих швидких фільтрах.
Заміна фільтрувальної засипки планувалася завчасно. Торік придбано триста п'ятдесят тонн цеоліту. Роботи розпочали навесні, щоб до літнього пікового навантаження фільтри повністю оновити. Заміну планують завершити впродовж двох місяців.
Роботи заміни досить, скажімо так, важка фізична праця. Воно буде максимально механізовано, але разом з тим, щоб достати триста тонн вже використаного піску і завантажити свіжий пісок, відповідно, потрібно багато часу.
Попри масштабність процесу, мешканці не відчують жодних змін у якості водопостачання, запевнив директор підприємства. Фільтри зупинятимуться почергово, тому вода проходитиме всі етапи очищення, як це було і дотепер. Також завершено капітальний ремонт одного з важливих елементів водоочищення – вихрового змішувача, що забезпечує рівномірне змішування води з коагулянтом. Саме на цьому етапі з води видаляються небажані домішки, що не мають потрапити до питної води. Сергій Ярош наголосив, на підприємстві функціонує багатоступенева система контролю якості води. На всіх етапах від первинного забору до подачі її в водогін здійснюється постійний моніторинг, проводяться лабораторні аналізи. Це дозволяє гарантувати безпечність і відповідність води встановленим нормативним вимогам.